Ці бійці проходять комплексне лікування у відділенні клініки «Angelholm». Кожен зі своєю травмою та з особистою історією.
Я тут ставив два протези кульшові в цій клініці. І потім, ну, лікуюся в них. Зараз після контузії приїхав на ротації на п'ятнадцять днів. Ну, я думаю, що поїду скоріше.
Знов туди.
Поїду в Київ, потім з Києва туди до хлопців. Хлопці всі молоді, я там самий старший.
Мене сюди переевакуювали десь тиждень, може, трошечки більше. От, а так пройшов путь від Дніпра, Київ, Львів, дай Бог здоров'я там лікарям з того світу витягнули. Ну і тут. Тут ото Львів і Чернівці – це самі класні лікарі. По всій Україні. Більше я сказати, це, я, я майже по всій Україні був, бо я сам родом з Харкова. Зі мною в підрозділі служили ваші мешканці Чернівців. Якщо будуть дивитися, я їм хочу передати привіт.
Сам з города Куп'янська. Вот. Ну, служив в чотириста шістдесят другому окремому батальйоні э, сапер. Вот. Ну, под Торецком попал на лепесток. Вот, и вот сюда попал. Ну, через Днепр, Львов и сюда. Вот. Ну, хочу сказать, поблагодарить весь персонал э, за, ну, за прием, за радушный, за обслуживание на нас, так сказать, за уход. Велике спасибо им сказать.
Привозять нам дуже специфічних хворих. У нас є два великих, ну, таких напрямки. Перший напрямок – це ми закриваємо вибухові вогнепальні е, рани, які нема чим закрити, неможливо зашити. І, і інші – це там, де є відриви кінцівок, рук, ніг, для того, щоб їх протезувати. Тобто ми працюємо в два напрямки. Чому фактично відділення останнім часом тільки займається протезуванням цього року. Це так ще більше напрямок відділився. А взагалі ми робили реконструктивно-пластичні операції по пошкодженням м'яких тканин.
Аби подарувати різдвяно-новорічний настрій, до військових разом з волонтерами завітав Святий Миколай.
Я до вас прийшов, щоб привітати вас з святами, Святим Миколаєм, і щоб слідуючий рік був для нас мирний, і ми вже зустрічали під мирним небом. Дякую.
Нам треба джип.
Ми виїжджаємо на передок, відбомбимося і вертаємося назад. У нас зараз на ходу тільки три підрозділи і тільки дві машини.
Дивіться, з- дивіться, наразі, якщо вас влаштувало поки що на підході Тешка Т чотири.
Закривати потреби військових волонтерам громадської організації «Унія» активно допомагає колектив «Angelholm». Під час останнього візиту волонтери «Унії» передали подяки як клініці, так і особисто керівнику шведсько-українського центру Ярославу Васильчишину.
Дякую за вашу підтримку. Ваш колектив чудовий, дякую за підтримку наших бійців, захисників. Ми вас обожнюємо. Вітаю.
Дякуємо, разом до перемоги.
Так, тільки разом. Зараз саме плідна співпраця йде по спецтехніці. Тобто, от даже навіть за останній, за крайній місяць пан Angelholm допоміг нам, придбав за власні кошти це чотири великі автомобілі, пландеки, фури, ну таких потужних автомобілів, які вже зараз несуть свою, так би мовити, службу на сході України, допомагають бійцям в підвозі боєприпасів, ну, тобто, безподобно. Так, також спецтехніка, швидкі, як же без них? Тож це, ну, кілька автомобілів, які зараз евакуюють як військових, так і допомагають рятувати цивільних людей, які зараз на лінії розмежування на, практично в самому пеклі. Стосовно медицини також, ну, я, я не можу навіть сказати, яку, яка кількість, скільки тонн, скільки всього. Це препарати, обезболюючі, кровоспинні.
Свою волонтерську діяльність клініка розпочала у дві тисячі чотирнадцятому році. Крім автівок, Angelholm передав військовим п'ятдесят вісім потужних дронів з тепловізорами і камерами, а ще медичне обладнання, апарати зовнішньої фіксації, металоконструкції для лікування ран і переломів, антибіотики, великі партії вітаміну С та багато іншого. Минулоріч клініка отримала всеукраїнську нагороду за вклад у майбутню перемогу.
Волонтерство для шведсько-українського медичного центру «Angelholm» стало змістом нашого життя і нашої праці. І ми не тільки з дня повномасштабного вторгнення почали допомагати як військовим, так і пораненим, але з дві тисячі чотирнадцятого року ми активно ведемо допомогу і військовим частинам, і військовим госпіталям. Ми поставляємо постійно медикаменти, обладнання, ліжка, все, що, ну, можемо, завжди допомагали і допомагаємо. Наразі у нас на базі клініки створилося відділення для лікування поранених бійців, де працюють наші кваліфіковані фахівці і де надається кваліфікована допомога саме пораненим бійцям.
У клініці «Angelholm» з минулого року також почали встановлювати екзопротези за унікальною німецькою технологією. Перші штучні кінцівки для військових робили за власні кошти.
Завдяки спільним зусиллям головного лікаря клініки Васильчишина Ярослава Миколайовича та професора зі Швеції Бента Стуренсона На, за кошт клініки повністю на волонтерських засадах було виготовлено для наших військових та встановлено тридцять один екзопротез. Було завезено німецьке устаткування з провідною німецькою технологією. На базі клініки розгорнуто протезно-ортезний цех. Це дало можливість виготовляти для наших військових екзопротези за декілька годин після зняття замірів.
Нині клініка подалася на державну програму з безоплатного забезпечення екзопротезів. Тож отримати безкоштовно штучні кінцівки можуть не лише військові, але й цивільні, які мають таку потребу.
В нашій клініці військові отримують комплексну допомогу не тільки з екзопротезування, а й з лікування ран різної складності, різноманітні фізпроцедури, допротезна реабілітація, реабілітація на протезі, заміну коксоприймальної гільзи, ремонт, обслуговування екзопротезів, виготовлених як нашою клінікою, так і іншими організаціями, а також ремонт екзопротезів, виготовлених за кордоном. Постійно розвиваємо дану методику, удосконалюємо.
Олена Крячко, Михайло Урбанович, бізнес-репортер.